Доброго дня! Мене звати Кирило, і я є студентом-металургом другого курсу Приазовського державного технічного університету. Чому я обрав металургію як свою майбутню спеціальність? Подивіться навколо, скрізь ви побачите металеві вироби, виделки та ложки на столі, холодильник та піч на кухні, золоті прикраси на вухах та на пальцях у своєї подруги. А за вікном безліч машин та байків. По морю пливуть пароплави, а в небі літаки. А на фронті наші солдати тримають в руках зброю. Це все зробили металурги, доменщики, ливарники, прокатники. А закінчиться війна, треба буде відбудовувати Україну. Без металургії аж ніяк. Край буде потрібна будівельна техніка, арматура і катаний профіль. Для будівництва батареї, труби, дроти, цвяхи, а ще треба буде відлити пам'ятки нашим героям, живим та загиблим. Тому я вважаю, що зробив правильний вибір і закликаю вас йти в металурги.